Це найкраще ОБЗ за всю історію World of Tanks. Або ж найгірші? Давайте розбиратись. Чітко, ясно, коротко, по ділу, на що звернути увагу, де шукати танки для цих завдань, яка логіка прокачки та нюанси, які нагороди на вас чекають і злив характеристик Black Rock. Розказує та показує ентузіаст, ставте лайк та підписуйтесь на канал, користуйтесь тайм-кодами. Погнали! Перший момент, на який варто звернути увагу, це логіка проходження цієї кампанії. Якщо ви її активовуєте, то ви не можете виконувати місії першої та другої кампанії, тільки третя. Наступний момент – це поділення гілок завдань на три категорії. Авангард, засідка та підтримка. Вони базуються на ролях танків. І в кожній з цих категорій самі завдання вони відображають якраз таки рольову компоненту тих машин, на яких можна її проходити. Щоб проходити завдання певної гілки, вам необхідні танки з конкретною роллю. Це можуть бути ПТшки, СТшки і важкі танки. Головне, щоб роль відповідала категорії завдань. Другий важливий момент – ви відкриваєте нагороду, тобто танк за завдання, не за те, що ви проходите самі місії, а за те, що ви отримаєте срібні злитки цієї кампанії і ними заповнюєте шкалу прогресії. І розробники дають альтернативний шлях проходження. Ви або можете виконати всі завдання і заповнити шкалу, або якщо десь застрягли, то ви можете виконувати просто щоденні або щотижневі завдання і маленькими кроками дійти до мети. Я думаю, що це зрозуміло. Ми ще повернемось до цієї штуки трошки пізніше. Третій важливий момент: на другій складності, тобто на важкий танк 10 рівня, завдання виконується двічі. Тобто, якщо нам кажуть настріляти 3000 шкоди на танку з якоюсь роллю, то нам необхідно виконати це завдання двічі. Але є один нюанс. Ви не можете використовувати один і той самий танк. Вам потрібен танк на заміну. Враховуючи той факт, що суть місій, вона в принципі не сильно складна, то виконати їх двічі на різних машинах не така вже велика і проблема. Але, щоправда, розтягує цю кампанію доволі сильно. Щоправда, на третій складності на Black Rock від нас будуть вимагати всього 10 завдань пройти двічі, а останні 5 необхідно буде виконати всього один раз. Але там такі завдання, що, друзі, один раз, звісно, виконати це буде вже досягнення, я вам скажу. Третій важливий момент – завдання виконуються послідовно і їх неможливо пропустити, тільки можна заповнити шкалу прогресії операції. Тобто, якщо ви застряли на початку, то пропустити це завдання неможливо.
Мабуть, деякі завдання можна буде пройти тільки на артилерії, як підтримка 6 на Віндхунда. Давайте поговоримо про складність самих завдань. Я думаю, що кожну місію окремо розбирати ми не будемо, тому що, очевидно, в першій операції на Віндхунд тут завдання, які можна виконати раз на 5 боїв чи раз на 3 бої. Вони не дуже складні, вони, знаєте, вміщуються в статистичну норму. Тобто, якщо ви просто граєте в гру, у вас є улюблений танк, то ви рано чи пізно ці завдання виконаєте без проблем. Взагалі вони виглядають так, що їх можна пройти буквально за декілька днів. Найбільше мене підпікає від завдань, там де треба заблокувати шкоду, будучи нерухомим. Завдання на Dravec, вони трошки складніші, але теж, в принципі, в межах розумного. Тобто дивіться, засідка 8, завдати 2000 шкоди техніці поза радіусом огляду вашої машини. В принципі, два постріли з бабахи і справа закрита. Як альтернативний варіант можна взяти якогось борща, який теж з цією задачею легко справиться. Основна складність саме цієї кампанії, вона в тому, що треба пройти двічі. Тобто зробити знак класності перший раз і другий раз. І це зробити на різних танках. Тут уже завдання складніше, на них уже треба витратити приблизно десь 1-2 вечора, щоб одну задачу закрити для середнього гравця, але теж немає нічого такого суперфантастичного. Серія завдань на Black Rock. Отут ми, друзі, вже починаємо смажити, тому що задачі підіймають градус, і щоб їх виконати, треба награвати вже дійсно результативні бої. Авангард 8, знищити 4 ПТСАУ суперника. Зізнайтесь, що не в кожному бою ви це робите, особливо якщо взяти до уваги, що це має бути на танках певної ролі. 4 ПТСАУ знищити на Е3. Ой-ой-ой, я не пам'ятаю, щоб таке було колись. Особливо враховуючи новий баланс, де їх буде всього 5, це буде дуже сильно. Завдати, зазнати і заблокувати 16 тисяч одиниць сумарної шкоди. Це у вас має бути супервидатний бій. Не кожен зможе таке зробити. Але на тайпі 5, мабуть, буде зробити це найлегше. Можна, звісно, сюди розглядати якогось Ташенрати 11 рівня, але я не думаю, що він буде аж настільки круто танкувати. З того, що тут може реально підірвати пукан, це Авангард 13, йоу, 9 тисяч шкоди техніці суперника. Народ, у вас давно були бої по 9 тисяч шкоди на важких танках або на якихось там Е3, зізнайтесь. Звісно, є альтернативний варіант 4500 шкоди знерухомленій техніці суперника. Звучить як щось легке, але, друзі, у всіх загартування, ви на важкому танку, і вам треба підловити, коли суперник буде знерухомлений, тобто без гусениць. Як на мене, найкращий варіант – це двостволки британські, які будуть давати два постріла з гарантованою шкодою по модулю. І якщо воно буде реєструвати одразу момент, коли ви збиваєте каток і наносите шкоду, і це буде йти в залік, то окей, нехай буде, нехай буде. Засідка 15, завдати 9 тисяч шкоди, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Гриль, СТРВ, ДБВ, Уф, ну це дійсно складна задача. Завдати і допомогти завдати сумарно 9500 шкоди. На якомусь леопардіку з оптикою копами, в принципі, ну, має пощастити з боєм. От підтримка, я розумію. Сумарно завдана вами шкода та шкода за вашої допомоги має бути 9000 одиниць. На якійсь археємці або мантикорі, в принципі, не так і важко це зробити. Головне – потрапити в правильний бій. Давайте підсумуємо по складності проходження завдань. Завдання на WINDHUND легенькі, проходяться швидко, я думаю, не виникне ні в кого проблем. Завдання на Dravec трошки складніше, головна складність, що їх треба зробити двічі на різних танках, але основна маса вже не така і складна і можна пройти за, давайте, тижні 2-3, нехай буде. Головна складність завдання на Black Rock, але тут теж немає нічого прям понад такого неймовірного, що там настріляєте 10 тисяч, настріляєте 11 тисяч. Все в межах розумного і в межах, знаєте, 0,1%. Тобто у вас колись по-любому випадуть потрібні бої, що ситуація так складеться, і ви це все пройдете. А ще важливий нюанс, про який не варто забувати, це глобальне збільшення кількості ХП у обох командах. І балансувальник, який буде підбирати збалансовані сетапи. Тобто, якщо раніше ви могли настріляти бій на 8 тисяч, то в 2.0 це буде бій на 9 тисяч. Давайте тепер про систему прогресії, або ж альтернативний метод проходження цих завдань. Чи добре це, чи погано? Я чув багато критики, що як це так, танки за ОБЗ мають бути там супер унікальними, супер рідкими, ти маєш на них все життя потіти. Але з іншого боку, реальність говорить про те, що це доволі здоровий підхід, дружелюбно спрямований на гравця. Тобто, дійсно, якщо у вас щось піде не за планом, ви не зможете пройти якісь місії, то ви не будете через це хвилюватись, ви знаєте, що рано чи пізно ви зможете дійти до бажаної нагороди. Вам також необхідно буде виконувати щоденні завдання та щотижневі завдання, які будуть заповнювати цю шкалу прогресії. І звісно, якщо перша кампанія, вона, мабуть, закривається найшвидше за все, то на Black Rock у вас піде значно прям більше часу ось таким методом закривати. Всього за всі завдання ви отримаєте 22 200 цих злитків. Якщо, звісно, отут правильно написано і ми правильно це розуміємо. І очевидно, що на Black Rock треба буде найбільше цього всього діла, але чітких пропорцій ми не знаємо. Можливо, з цих 22 тисяч 10 або 12 тисяч буде йти саме на Black Rock. Ну і взагалі, щоб все закрити за щоденні та щотижневі завдання, потрібно буде витратити десь один рік і 5 місяців плюс-мінус.
Ну і знаєте, з точки зору звичайного гравця, ця система, вона дуже добра, тому що стимулює заходити кожен день в гру і виконувати маленькі завдання, що на один мікрокрок наближає тебе до нагороди. Я це вже третій раз, мабуть, сказав, чи п'ятий. Мабуть, таке рішення ВГ прийняли на основі статистики, що на цих танках, ну, в принципі, дуже мало людей грають, окрім 2.79 і 2.6.0. Тому якщо їх стане більше, то це не сильно негативно скажеться на рандомі. Давайте тепер перейдемо до нагород. За проходження завдань нам будуть давати в основному срібло. З такого цінного це вільний досвід, бони та компоненти, але їх буде прям дуже обмежено. Буквально краплинку обладнання і все. Ну, гаразд, 18 великих універсальних посібників. Це круто. Але все ж таки основні нагороди – це танки. WINDHUND – перша нагорода, яка нас чекає, і це ПТшка а-ля СТРВ. І знаєте що? Дуже нудна, дуже незрозуміла. Значить, по-перше, 320 альфи, гарне пробиття, але альфа 320. Розумієте? Вона їде як СТРВ, по суті. Немає якогось супер-пупер ДПМа, хоч це і доволі високе на восьмому рівні, але від такої брички ти очікуєш набагато більшого. То якщо СТРВ восьмого рівня вона хоча б може танкувати цього корейського Паттона, то ця штука не може. Єдиний в неї прикол – це те, що можна через рельєф отак обережненько висувати гармату, і тоді суперник може не влучити. В цілому Віндхунд шлак, і навіть якщо підходити з величезним ентузіазмом до нього, ну я не знаю, дуже складно його розкачати і зрозуміти. Але зовсім інша справа – це ВЗ-60S. Я назву його, знаєте як? Народний об'єкт 2.6.0. Тут навіть є 6.0. Розумієте? В чому його фішка? Окрім абсолютно звичних, абсолютно стандартних ТТХ і, до речі, непоганого кута нахилу, він має дійсно токсичну броню. Особливо, якщо поставити його від позиції, від рельєфу, ось таким от чином якимось, або навпаки, отаким чином рівно поставити його, він абсолютно нікуди не пробивається. ВЛД рікошетить, якщо ми НЛД закриваємо, башта взагалі не пробивається, та навіть якщо ми просто стоїмо, то влучити в цей мікролючок – це справжня задача. Але його не можна назвати прям лютою імбою, тому що він доволі легко пробивається в борт, якщо перекручувати, от в каток залітає, плюс НЛД, так, вона типу з приколом, що якщо стріляти нижче, ось такий екран знаходиться, і в принципі до кінця можна і не зрозуміти, куди його пробивати, але знову ж таки маркер бронепробиття і підсвітка броні будуть існувати, тому з цим не буде абсолютно ніяких проблем. Ну, в цілому, окрім такої напівтоксичності, розкачати цей танк буде доволі важко. Люди навіть на 2.6.0 умудряються робити якісь антирекорди, зливатись за 30 секунд не І не настрілювати взагалі нічого. Якщо цей танк буде у вмілих руках, очевидно, він буде дуже сильним. Якщо він буде просто кататись в рандомі, то хіба що набридливий суперник, і не більше. І головна нагорода Black Rock. Злили його характеристики, у нього виходить 3175 ДПМ з його абілкою. Абілка у нього така, що ти двічі пробиваєш суперника, і у тебе на третій виходить такий а-ля мікро МБТБ. Я ж кажу, ну це повне танкове фентезі, секретні документи капітальні. Взагалі ні разу не hero-shooter. З такого цікавого і важливого ще, це у нього 430 альфи, 283 мм пробиття. Тут ми можемо вже собі уявити, які будуть інші характеристики одинадцяток. Але хочу звернути вашу увагу саме на бронювання ВЛД. Відео нам сказали, що він американсько заброньований, але в реальності це буде схоже більше на 7,05. У нього теж приблизно 172-175 мм. Якщо поставити його під таким кутом плюс-мінус, як там розташовано ВЛД, то ми можемо побачити, що у нас в районі 240-260 мм там буде наведена ВЛД. Тобто це не супер-пупер імба. Бронювання башти 330 мм, це жорстко. І, чесно кажучи, трошки складно уявити, що саме мається на увазі 330 мм, чи це товщина маски, чи це товщина оцих от щок, давайте так <laughs> назвемо ці штуки. Якщо вони будуть 330, там не буде прям очевидних вразливих зон, то це буде жорстка імба, якщо вона буде стояти від башти. Якщо відповідати на питання, чи буде Black Rock імбою, то я скажу, що а вже ж буде в руках вмілого гравця. Якщо гравець не вміє пробивати танки суперника або не вміє ловити момент, коли треба виїхати і роздавати на ДПМ і реалізовувати цю механіку, то це буде просто звичайний токсик а-ля Канопенера, не більше. Давайте підсумок, оцінимо танки, значить, WINDHUND 3 з 10, Dravec 7,5 з 10, Black Rock, давайте обережно 8 з 10. Поки не покажуть його collision модель і інші характеристики, то поки залишимо це так. І давайте я вам покажу невеличкий лайфхак, як же ж знаходити техніку, на якій можна проходити ці особисті завдання. Отже, сайт Tomato.gg. Тут ми можемо знайти абсолютно будь-яку інформацію. Наприклад, нас цікавлять танки, які найкраще за все дають розвіддані. Заходимо в Tank Performance, натискаємо Assistance Damage і дивимось. Це у нас Manticore, T100LT, РХМ і ЄБР. І вибираємо якісь танки з цього набору. Мантикора гарно світить, доволі універсальна. Мантикора гарно світить, але з настрілом шкоди важкувато. Т-100ЛТ гарно світить і гарно стріляє, але реалізувати стрільбу дуже важко. Це ми бачимо по середньому демеджу. В той час РХМ він дає гарний асіст і гарно настрілює, тобто сумарну шкоду на ньому набивати легше за все. Ідемо далі, Авангард 10, нам треба завдати 4,5 тисячі шкоди. Це треба зробити на важкому танку. І давайте подивимось, який важкий танк більше за все дає шкоди. Це ВКХ за глобалку, Канопенер, Е5, Маус і, в принципі, все, що вище. Оскільки нам цю задачу треба виконати двічі, то непоганий вибір – це Канопенер та Е5. Очевидно. Завдання засідка 12 на Dravec. Настріляти в 4 рази більше шкоди, ніж міцність власної машини. Очевидно, що це ми будемо робити на якійсь ПТшці 8 рівні. Давайте подивимось, хто з них найбільше настрілює. А вже ж з прокачуваних машин. Борщ – очевидний варіант. Давайте подивимось, скільки у них ХП. Танкові стати, 8 рівень, ПТСАУ, прокачувані і кількість ХП. Ось воно тут. Фільтруємо по найменшому і знаходимо борщ, Чаріотір і Удес. Знову повертаємось до цього вікна і бачимо, що найлегше буде пройти на борщі або на Удесі. Якщо ж завдання по типу «отримай майстера» чи якусь там ступінь, заходимо сюди, Mastery Requirement, вибираємо прокачувану техніку, фільтруємо по рівню і фільтруємо по складності отримання. І знову ж таки дивимось, на чому найлегше зробити майстра. Якщо ж завдання на отримання якоїсь нагороди, то можете на цьому ж Tomato.gg написати свій нік, перейти в танки та відфільтрувати все по ВН8 чи по середньому демеджу, щоб зрозуміти, на якій машині ви граєте найкраще. Виходячи з моєї статистики, на завдання по типу отримати основний калібр двічі, я би вибрав 752, тому що це сильний танк, на ньому у мене непогано виходить. Як альтернативу вибрав би, наприклад, якогось Е4, який теж нормально так лупить. Ну що ж, давайте робити висновок по ОБЗ 3.0. В цілому все виглядає більш-менш нормально і в цілому збалансовано. Для більшості гравців, для звичайних гравців це нові завдання, нові активності, нові нагородні танки, нові можливості поповнити свої ресурси, а також поставити собі челендж – це добре. Для більшості гравців, які просто заходять пограти в гру, ці завдання як ставлять челендж, так і дають можливість альтернативно пройти їх, що також плюс. З мінусів це те, що залишили завдання на артилерію, та в цілому якось не сильно прям багато нагород насипають, особливо по обладнанню щось якось маловато.
І знаєте, особисто я залишаюсь більш задоволеним, ніж незадоволеним, тому що я можу перевірити свою майстерність та витримку, матиму додатковий стимул та азарт зайти в гру і отримати за це інтригуючі танки, окрім Вінхунда, він фігня. Взагалі не бачу проблеми в тому, що завдання можна пройти деліками. Так, можливо, комусь це не подобається, що хтось може просто так через там рік отримати танк собі в ангар, а не потіти на завдання. Знаєте, як можна розцінювати цю кампанію? Як в мобільних іграх ти заходиш, і там тобі кажуть, що через декілька місяців ти можеш отримати щось вау. Так і тут. Ти можеш заходити, виконувати мікромісії, і колись там ти отримаєш класний танк. Саме такої активності в грі дуже не вистачало, тому це плюс, плюс, плюс. Танки з кампанії, думаю, рандом не поламають, тому що новий балансувальник, їх не буде стакати, вони будуть максимум 1-2 на бій, не більше, я думаю. Тому все має бути окей. Особисто я постараюся запотіти в них, пострімити і гарно провести час. Друзі, на цьому не все. Я знаю, що вийшло знову не коротко. Вибачте мені, будь ласка. Але що поробиш? Нагадую ще раз про лайк. Обов'язково, друзі, підписуйтесь, завтра показують. Або вже сьогодні, коли ви там дивитесь, або вже показали характеристики важких танків 11 рівня, там буде про що поговорити. На цьому все. Був ентузіаст, розказував, показував. Друзі, до зустрічі.